Дмитро Красильников – український військовий, бригадний генерал та командувач оперативного командування «Північ». Дмитро Сергійович народився третього липня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Після закінчення школи вступив до Одеського інституту сухопутних військ, де в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому отримав вищу освіту. Того ж року його направили у дев'яносто п'яту десантно-штурмову бригаду, де впродовж наступних тринадцяти років Красильников проходив службу. У дві тисячі дванадцятому році Дмитро вступив до Національного університету оборони. Проте російсько-українська війна не дала майбутньому командувачу отримати другу вищу освіту. У травні дві тисячі чотирнадцятого його викликали в Міністерство оборони і наказали сформувати та очолити тридцять четвертий батальйон територіальної оборони у Кіровоградській області. Уже двадцять першого липня армійці тридцять четвертої прийняли свій перший бій. Під командуванням Красильникова вони брали участь у звільненні Торецька. Першими дісталися будівлі міськвиконкому бійці сил спецоперацій, а тридцять четверта бригада з військовослужбовцями сто шістдесят дев'ятого навчального центру «Десна» заходили в місто з двох боків. Українські військові знищили блокпости та опорні пункти бойовиків, розгромили резерви та ліквідували групи, які намагалися відходити з міста у напрямку Горлівки та Ясинуватої. Згодом на базі тридцять четвертого батальйону були створені інші підрозділи – мотопіхота, розвідрота, артилерійський, протиповітряний та підрозділ зв'язку. У жовтні вони всі об'єдналися в п'ятдесят сьому окрему мотопіхотну бригаду. У дві тисячі п'ятнадцятому році її очолив Дмитро Красильников. Під його командуванням п'ятдесят сьома брала участь в усіх найвідоміших боях за схід України, серед яких Дебальцевська операція. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року командир оперативно-тактичного угрупування «Північ» дві доби відбивався від безперервного штурму. Дмитро Красильников командував порятунком людей та техніки та не допустив удару ворога на Харків з території Луганської області. тринадцятого березня дві тисячі двадцять третього року Красильников призначений командувачем оперативного командування «Північ».
Дуже хочеться, щоб це, це було дуже швидко і своєчасно. В цьому році ми перемогли, вигнали агресора. Але скільки б це не було по часу, ми повинні це витерпіти. І будь-якої війни перемагає той, хто більше потерпить. А ми повинні потерпіти і виконати саме своє, знову ж таки, призначення як військові, і е, повинні захистити наш народ і країну.